Так, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо робити піцу. Піца швидкого приготування, там нема те, що робити, так само, як і пельмені, і відбивні, отбивні, від, відбивні. Так що погнали, коротше говоря, я додаю сто тридцять грам. Підождіть, борошно, тут бачите, вже виключилось, сто тридцять грам борошна додаю. Ну, вже воно виключилось зараза. Тут було сто тридцять грам, я поставив, поки я по телефону розмовляв, воно виключилось. сто тридцять грам борошна. Так, потім додаю дріжджі сухі, сім грам. Друзі, слухайте, дивіться, пересипалось, вісім грам вийшло. Я не знаю, що воно буде, але я думаю, що все буде гаразд. Так, далі, погнали. Так, дивіться, дріжджі я досипав, тепер це все треба перемішати. Перемішуємо, все, перемішуємо, перемішуємо. Треба добре перемішати. Так, значить, дивіться, сто тридцять грам просіяної муки, сім грам дріжджів. сім грам дріжджів. Ну, я не спіша це роблю, це можна раз раз робити, це відео ще займає время, займає. Так, погнали. Так, друзі, далі. Я перемішав і сюди тепер додаємо двісті тридцять грамів води. двісті п'ятдесят, двісті тридцять грамів гарячої води. Вода, дивіться, вже приготував. п'ятдесят або п'ятдесят п'ять градусів, бачите, п'ятдесят чотири і п'ять. Доливаємо і все перемішуємо. Так, я вибачаюсь, двісті сорок грам, двісті сорок, у мене було двісті сорок грам води, я влив. І тепер, дивіться, ретельно перемішуємо. Дуже гарно, щоб не було комків. Так, зараз я добре перемішаю. І скажу, що далі. Далі я перемішав, тепер додаю пів чайної ложки солі. Так що, друзі, пів чайної ложки солі. У мене там є відео вже про піцу, але так добавлю, але вона була дуже в поганій зйомці. Та її ніхто дивитися не хоче і не знаю. Подивитися це вийде, тому що подивитися може. Так, добре, давайте я додаю зараз. Так, додаємо сіль. Тепер теж ретельно перемішуємо. Все добре, щоб було. Перемішуємо, перемішуємо. Так, друзі, і ми додаємо муку, а мука, теж ми її просіюємо. двісті шістдесят грамів додаємо сюди муки. Це я буду робити піцу на, на два круга. Буде якраз дві піци. Ну, коротше, ти нема що робити, ви самі бачите по рецепту, що робити нема що. Так, я додаю. Я зараз додаю, я беру борошно і просію. Муку, борошно, вибачайтесь за мову, а не язик. Хочеться перейти, перехожу, перехожу чимось. Так, друзі, погнали. Я сюди двісті шістдесят грам муки. Борошна, блін, просію. Погнали. Так, дивіться, мука, борошно, верні, закваска. Я виставив, дивіться, бачите? ноль. двісті шістдесят грам муки, погнали. Так, друзі, я просіяв борошно, дивіться.
двісті шістдесят грам. Все, погнав це все перемішувати. Так, дивіться, бачите, що вийшло. Ось це так вийшло, що заберу. Витягую лопатку і руками добре замішую. Зараз подивіться, яке воно буде ніжне і ніжне, подивіться, що вийде. Так, друзі, і сюди, тепер я це перемішав трохи, сюди додаю одну столову ложку оливкового масла. І перемішую. Бачите, яке це таке тісто вийшло. І зараз тепер я беру його, замішую руками десь, не знаю, хвилин п'ять-сім десь я буду перемішувати. Бачимо, що вийде. Дивіться, тісто я, бачите, зробив вже. Я його ложу і все. І я, мабуть, його поки накрию. І зараз подумаю, яку буду нарізку робити. Там я добавлю ковбаси, може помідори, олівки, може з сиром, чи з сулугуном, чи гляну, коротше говоря. Тобто, друзі, тут робити нема що. Зараз буду думати за начинку, подивлюсь, що в мене в холодильнику є. І погонимо далі всю цю картину. Так що, друзі, погнали. Отака ось вийшла, накриваємо полотенцем його і хай воно стоїть. Так, погнали далі. Да, друзі, дивіться, я хотів використовувати майонез, кетчуп в мене є, а от проблема з майонезом, а в магазин я вже йти не хочу, бо це далековато. Коротше, буду робити зараз майонез. Не хочеться, треба буде робити. Зараз я покажу, що для цього буду брати. Так, друзі, дивіться, я приготував. Я буду брати горчиця, сіль, цукор і лимонний сік я добавлю. Значить, яйцо я вбиваю сюди в баночку. Сразу блендер приготував, яйцо вбиваю в баночку. Яйцо я вибив, воно повинно бути кімнатної температури. Тобто не гаряче, не холодне, щоб воно не зварилося. І не, не з холодильника, бо якщо з холодильника колись закинув, коротше, в мене нічого не вийшло, воно навіть не піднялось зараза. Так що зараз я додаю е, лимонний сік додаю. Так, лимонний сік я додаю десь таку е, столову ложку сюди додаю лимонного соку. Так, друзі, потім додаю сюди одну чайну ложку цукру. Зараз я додаю одну ложку цукру. Одну чайну ложку цукру. Є, добавив одну чайну ложку. Так, дивіться, горчиця, бачите, скільки? Ну, чайна ложка горчиці. Я теж теж додаю. Чайну ложку горчиці і сіль. Зараз я перемішаю. Дивіться, бачите? Я зараз добавлю сіль десь пів чайної ложки. Сейчас, сейчас, сейчас. Пів чайної ложки солі додаємо. Так, так, друзі, дивіться, і зараз я буду потрохи додавати е, масло, олію і збивати блендером. Тобто я беру блендер внутрь, де одною рукою я беру цей і додаю, а второю потихеньку олію. Він мішає і це все збиває і додаю. І кручу до густоти. Зараз я вам продемонструю. Я взбиваю десь сто п'ятдесят мілілітрів е, олії треба додати. Ну, зараз я це збиваю, дивіться, зараз він буде загустівати. Воно не видно, звісно, вибачайте, бачите.
Зараз я покажу вам, щоб воно не гуділо, не жужжало, кінцевий результат. Так, друзі. Це я все повбирав. Майонез зараз вам покажу. Дивіться, бачите? Переворачую, переворачую, оце майонез такий зробив. А для чого я роблю? Я потім цей майонез е, візьму з кетчупом, у мене є кетчуп. І візьму його, перемішаю, е, вместе перемішаю і буду на тісто нама- замазку робити. Ось що на тісто буде. Дивіться, що з ним зараз відбувається. Дивіться, бачите, як воно виросло. Тісто взагалі класно, дріжджі класно діють. Ну, я не спішу, то що я хочу потихеньку, щось таке настроєння класне, що не хочу нічого швидко робити. Дивіться, сьогодні майонез готовий, я його поки в холодильник ставлю. І зараз я буду нарізку робити. Я знаєте, що буду брати? Я візьму ковбасу, у мене є копчена. Те, що у мене є в холодильнику, потім візьму. І ще я візьму, скажіть мені, помідори, типа чері круглі, я їх понарізаю такими маленькими кільцями. І ще і олівки є. Так, ну це балакати можна, я вам все продемонструю. Бачите, я вже два противня вже приготував. Зараз духовку ще не ставив. Я ж кажу, робимо повільно. Може, ще ще кофе вип'ю, кстати. Налью собі. Так, коротше, зараз я розкатую тісто на дві частини його ділю, на дві рівні пропорції розкатую кругом, не кругом, як вийде у вас, може ліпешкою, коротше, я не знаю, як мене вийде. І діємо далі. Треба ще, а, ще цибулю треба почистити, йолки-палки, вспомнив. Зараз почищу цибулю, підготую все. Я достав тісто і взяв його, поділив на дві частини. Мені самому інтересно, наскільки я помилився. двісті дев'яносто вісім, а це, мабуть, триста дванадцять, йолки-палки, бачите, помилився. Ну, примерно, щоб він так напополам. Так на глаз, воно вроде би пополам. І все, друзі, це все ми будемо розкатувати. Так що погнали далі. Духовку я достав, пергамент є. Цибульку я порізав. Цибульку, бачите, я вже порізав. Треба ще ковбасу і помідори. Так, ну, коротше, далі дивимось. Так, дивіться, що я, бачите, у мене була ковбаса, я нарізав. Це ж все, що в мене було. Цибульку нарізав і помідори нарізав. У мене також є сир, сир сулугун. І зараз, от дивіться, я зараз зроблю зараз соус, я зроблю. Ну, саме простий. Зараз дивіться. Я беру той майонез, що я зробив сам, додаю сюди і додаю е, кетчуп. Любий, який у вас є, чумак, шмак, любий, який у вас є кетчуп. У мене лагідний якийсь там є таке, а зараз те, що було в холодильнику. Так що зараз це все я перемішую, буде такий собі соус, я буду наверх його на тісто намазувати. Погнали. Майонез я положив, додаю зараз кетчуп. Добавив кетчуп, я це все перемішую. Дивіться, така ось суміш вийшла, такий кетчуп. Не кетчуп, а соус получився, це буде наверх.
Так, друзі, ну що скажу, це я нарізав, кажу, так по цьому я не знаю, скільки ще потрібно начинки, може так придеться дорізати. Це я так нарізав те, що в мене є. Якщо потрібно ще, то я ще доріжу. Так що я вам не скажу тут, скільки там огірків, скільки помідорів, ой, скільки вообще огірків, скільки помідорів, скільки. Цибульку я поки одну використав, але може я ще придеться одну. Сулугун у мене один, там сто двісті грам, по-моєму. Так що все, погнали далі. Зараз я буду це все відкладу і зараз розкатаю тісто. Тісто, бачите, бо я вже поділив, а воно вже опять піднімається. Так що дуже тяну время. Погнали. Так, дивіться, зараз я буду це все буду розкатувати. У мене саме основне це круг не виходить. Зараз попитаюся розкатати нормально, погнали. Дивіться, я розкатав, трохи переворачую на другу сторону, знову розкатав. Ніякої муки я нічого не додаю. Кстати, тісто дуже гарне, взагалі ні муки, нічого, не, не використовую муку. Бачите, ну таке, ідеал кружний, кругне коло не вийшло, але я буду далі. Це перевертаю і далі перевернув, розкатав різні сторони в цю, в цю сторону, в цю сторону, потім в цю сторону, в цю сторону. Переворачую і знову. Погнали. Дивіться, бачите, що в мене вийшло. І зараз сюди я все намазую оцим кетчупом. Намазую кетчупом. Погнали. Не кетчупом, а соусом зверху це все намазую. Це перший лист пішов. Бачите, намазав. Ну, ну трохи я ложкою, звісно, руками так це вже таке вже мазало. Зараз я тепер е, ложу цибульку. Зараз цибулю положу. Дивіться, бачите, цибульку я поклав. Тепер приступаємо далі, ми двигаємось далі. Бачите, який вже кружочок получився. Далі я буду натирати. Я казав моцарелла, то я ошибся. Ну, каже, можна моцарелла. У мене не було нічого, вже такий сильно. Прям різниці немає. Ну, є різниця, але це сулугун. Я щас буду, я щас натру рівномірно по цьому. І висиплю сюди. Ну, те, що було, те і є, я кажу, я кажу. Я все роблю те, що з холодильнику. Так що погнали. Так, оце ось піца, ви бачили, це я, це я сиром зверху натер. Далі зараз подивимося, що далі буде. Коротше, далі я буду налажувати ковбасу. Ковбасня піде. Значить, я так рівномірно, коротше, зараз вам покажу, що це все ковбасою заложу, а потім далі буде. Все буде далі, потихеньку зробимо. Дивіться, ковбасу положу. Та ні, ніфіга, треба буде ще, мабуть, дорізати, бо на цю навіть не хватить, там цибуля залишилась. Та цибуля в мене є, але я думав, що... Ну, коротше, я так, я виложив ковбасу, далі погнали. Зараз я помідорчик виложу. Наложу так помідорчик, що я понарізав. Так, повикладав помідорчики. І зараз я ще трохи сира, мабуть, підмажу. Погнали. Так, дивіться, перша піца вже готова. Я її зараз поки ставлю в духовку, поки хай стоїть, я духовку ще не включав. Хай вона стоїть, бо мені спішити нема куди. Я жду свою родню і поки ще рановато готувати. Я її поки ставлю. Це як заготовка. Друга вже вспухла, ще будемо з другою розбиратися. Погнали. Дивіться, друга піца. Я все роблю так, все те ж саме. Бачите, ну тут не, не кругленьке, якщо ця. Кстати, я поставив на маленьку температуру на сорок градусів, щоб тісто чуть піднялось. Бачите, якщо це буде така вона кругленька, ну, гарненька, а там не вийшло клякси. Піца клякса буде, ви поняли? Це друга. Ну, я вже, мабуть, підзаморився і так по-бистрому рішив шугануть. А воно, бачите, що, що значить по-бистрому робиш, та й Наробиш. Так, добре, намазую. Забув. Її можна, бачите, можна і підрівняти. Тобто я беру ще отак от підрівнюю всьому цю тісто не рветься, так, ну, звісно, не силою так, бо бачите, тут було це, я чуть так взяв, розтягнув, одною рукою так, можна і розтягнути по всьому цьому. Так що можна виправити. І ви теж це все зможете зробити. Тут багато ума не треба. Так, цибульку я положив, знову натираю сир. Я в сир два рази натираю. Погнали далі. Натираємо сир. Так, після цього налажуємо помідори. Ковбаса є, ви бачите, як багато наложив. Так, друзі, дивіться. Дві піци, це ж те, що, що вийшло. Оце я тільки що цю зробив, дивіться, тісто, бачите, піднімається. А тут я поставив в духовці на тридцять градусів, це я проекспериментував. Звісно, це сир треба, щоб він не пригорав, повибирати. І тісто, воно піднялось. Ви поняли? Дивіться, яке тут тоненьке і яке тут стало. Бачите, воно трохи піднялося. Якщо я зараз ще поставлю, зараз не буду я зразу запікати. І воно ще підніметься. Я вам кажу, друзі, це буде дуже суперська піца. І оце ось. Так що готувати легко. Хоча, ви знаєте, що сюди? Сюди можна ще олівки додати. Я забув за олівки, кстати, десь у мене, по-моєму, баночка була, зараз я пошукаю. Чи може не буде. Зараз, якщо знайду, то я добавлю сюди ще олівки. Це цибуля, бачите, бортики, але тут, тут тісто вже чувствується, воно піднялося. Зараз я, може, ще олівки добавлю, зараз пошукаю. Так, друзі, я не знайшов олівки, в мене нема. Оказується, ми їх з'їли чи що, я ставлю. Піцу, дивіться, я поставив, хай вона чуть настоїться, вона підніметься. Це одна ось. І це друга. Готувати їх дуже швидко, там нема що їх готувати. Поки ви закажете, вона вже буде вдома готова. А на випічку ставте десь двадцять-тридцять хвилин, і вона випечеться. При градусі двісті п'ятдесят. Ну, у мене нема, я можу, а, двісті п'ятдесят в мене нема, в мене буде довше. У мене до двохсот градусів. Щас я гляну. А, двісті п'ятдесят є. Все. Я потім ставлю, ви можете витягнути і розігріти духовку, і зразу в гарячу духовку. Так, як бачите, вона рекомендована при великих, ну, в печах там роблять настоящу там піцу, таку сказати. Ну, це буде не гірше. Ну, все, я поставлю на двісті п'ятдесят градусів. А так вона хай поки настоїться, в мене ще куча роботи, щось пороблю і десь через хвилин двадцять я включу. Так що, друзі, поки дякую. І піца, я вам кажу, вона получиться дуже, дуже шикарна і класна. Потім я вам кінцівку покажу, як спечеться, я роботу перероблю і покажу, яка вона вийде. А поки тайм-аут, пауза, хай вона піднімається. Ставимо піцу на двісті п'ятдесят градусів. двісті п'ятдесят градусів, так. І це вона я, без, я не розігрівав. І ставимо двадцять хвилин, двадцять два до двадцять п'ять. Там вже буду наблюдати. Погнали, ой, щось не те нажав. Ну, що зараз воно буде, двадцять п'ять хвилин. Все, воно вже пішло, процес пішов. Вона навіть навіть піднялась чуть, так що вже почало плавитись.
Уже все почало плавитися, так що температура піднімається. Все, друзі, зараз буде в кінці результат. Так, друзі, ну все. Піца вже вийшла, дивіться, вже допікається вже. Оце така вона, бачите, запечена, вона десь, десь як вона приподнялась. Кантик, бачите, я зробив. Вона супер. Так що, друзі, всім смачного і всім самого найкращого. Так що, до побачення, друзі. Хай вам щастить, пока. Якщо там можете підписатися або можете щось скинути. Коротше, я, звісно, на це не дуже надіюсь, бо в мене мало просмотрів, може відео в мене не такі якісні, але я старався, може трохи, може скинути там щось, що-небудь. Добре, дякую вам всім.